Вітаю вас, друзі! На те, щоби записати це відео, мене надихнув Антон Геращенко, той, який радник міністра внутрішніх справ. І справа у тому, що він має доволі велику аудиторію зараз у Телеграмі і там займається піаром зрадників України. До прикладу, він рекламував у себе днями Дмитра Співака, який є російським агентом, який працював роками на Медведчука, заперечував факт російсько-української війни та казав, що жодного вторгнення не буде.
Скажите, пожалуйста, России сейчас надо захватывать какую-то территорию? Я спрашиваю вас, мы же с вами Homo sapiens. Но то, что происходит сегодня по обе стороны линии разграничения, ребят, это не война.
Якби це було одноразово, то я би, можливо, і не звернув би уваги, але Антон Геращенко піарить російську агентуру просто таки регулярно. Раніше він піарив Світлану Крюкову, яка працює у підсанкційному, забороненому в Україні сайті «Страна». І та ж таки Світлана Крюкова роками розповідала про громадянську війну і напередодні російського вторгнення натякала, що вторгнення ніякого не буде.
Мы под- поддаем сомнению любую э, публикацию, которая публикуется с подачи англосаксов. И вот вторжение не произошло. Более того, сегодня же, насколько я вижу по официальным новостям, официальные лица России продолжают опровергать, называя фейком очередные будущие прогнозы.
Любить рекламувати Антон також і Ваню Дорна, який якось вдягав одяг із тризубом, щоби українці не смерділи, і для якого росіяни це браття.
Надо выйти с трезубцем, чтобы по поводу костюма никто не вонял.
Русские и украинцы братья?
А, но мне нравится так думать.
Якщо ви, не дай Боже, підписані на Антона Геращенка, візьміть та відпишіться. І попри те, що Антон Геращенко регулярно піарить зрадників України, заохочуючи таким чином зраду України, попри те, що він працював коригувальником для ведення вогню по Україні, а я нагадаю, що він одразу публікував місця влучання російських ракет, зокрема у Києві, і викладав фото та відео звідти, Антон усе одно залишається радником міністра внутрішніх справ.
Ну це вже ну зовсім предел.
Та це відео буде не тільки про зрадників України і про Антона Геращенка. Підписуйтесь на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. І сьогодні із вами поговоримо про те, як люди, які працювали роками на Медведчука, які є проросійськими пропагандистами, є сьогодні ведучими у національному телемарафоні. Вони сьогодні розповідають українцям про російську агресію, хоча зовсім нещодавно вони цю саму агресію заохочували фактично.
Почнемо із Василія Голованова. Він роками працював на Медведчука, був генеральним продюсером каналу NewsOne Медведчука, і він обслуговував постійно Медведчука.
Чим зайняті ваші думки останнім часом?
Ну, вы знаете, на NewsOne я всегда езжу.
Також Василій Голованов планував проводити телеміст із російськими окупантами. Правда, він тоді не відбувся виключно завдяки протестам.
Надо поговорить.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Надо поговорить.
Василій Голованов не тільки не був притягнутий за свою роботу інформаційну проти України до відповідальності, він іще й пішов на підвищення, так би мовити, і зараз веде той самий національний телемарафон. Його навіть беруть туди, куди інші журналісти не завжди можуть потрапити. Наприклад, у Стамбул, коли туди літала українська делегація для переговорів із окупантами.
Да, вот с самого утра Стамбул кипит, кишит э, новостями. Весь мир прикован сейчас, безусловно, к встрече украинской и российской делегации именно в Стамбуле.
Є і ще одна зрадниця України Наташа Влащенко, яка не дуже часто з'являється на телемарафоні, але котрій регулярно інтерв'ю дають українські посадовці.
Ми сьогодні разом воюємо за Україну, ми сьогодні разом воюємо проти, проти фейків.
Сьогодні Наташа разом воює проти фейків і воює за Україну, а не так вже й давно Наташа воювала за Росію інформаційно і теж, як і Голованов, обслуговувала Медведчука.
Віктор Медведчук. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю, пане Наталя.
Я, знаєте, коли готувалася до інтерв'ю, чесно кажучи, я трохи хвилювалася.
Із Наташею Влащенко інколи доходить навіть до комічних ситуацій. Якось один росіянин їй в ефірі розповідав про те, як Кремль фінансував в Україні п'яту колону, до якої Наташа Влащенко сама має відношення, а вона у цьому погоджувалась. Ну кому ж, як не їй, про це знати?
Сурков воровали миллионы, десятки миллионов долларов. Они же содержали у вас громадную, громадную пятую колонну. Ну, вспомните всех этих Медведчуков, там, Боек, Рабиновича, и Мураевых, Шариев, еще куча,
Ну, более пяти миллиардов было потрачено на эту работу, насколько я знаю.
еще куча политологов.
І зі ще одним зрадником України, який подекуди з'являється у національному телемарафоні, люб'язно спілкуються представники української влади. Я зараз кажу про Тіграна Мартіросяна.
Я хочу привітати Олексія Арестовича, радник голови Офісу президента України. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, Радий бачити.
Тігран Мартиросян раніше працював у Медведчука на каналі News One. Потім він перейшов на роботу до Ахметова і там розповідав про те, що Сполученим Штатам взагалі-то невигідно закінчувати війну в Україні, а Росія, вочевидь, для нього взагалі не була агресором.
Ну и заинтересованы ли Соединенные Штаты, э, исходя из собственных интересов, в прекращении э, войны на Донбассе, тоже вопрос, который требует обсуждения.
Також він обслуговував іще одного російського агента Євгенія Мураєва, і у нього на телеканалі піарив іншого російського агента і пропагандиста Толіка Шарія.
Про Шария вопрос. Будем выпускать, конечно, конечно. Но я видел, что сейчас стали часто включать в эфиры, ну, Анатолий публикует эти эфиры на сто двенадцатом, на NewsOne, на Зике, я всячески это приветствую.
І якось так цікаво виходить, що абсолютно нічого зараз не заважає проросійському пропагандисту Тіграну Мартіросяну з'являтись на національному телемарафоні, як і Назару Довгому, і ще одному пропагандисту Медведчука, який виступав за Російську Федерацію, який заперечував факт війни Росії проти України і якого дуже турбувала декомунізація.
Якщо хтось колись щось збудував, навіть якщо ця пам'ятка або, ну, там, символ минулої епохи стосується, скажімо, там, радянської доби, в якій жили ми всі практично. Чи варто взагалі концентрувати весь негатив на цьому всьому? Ви спочатку, можливо, збудуєте щось своє, а потім вже ви звалюєте інше.
Ну а тепер захисник пам'ятників Леніну та іншого комуністичного лайна боронить український інформаційний простір на національному телемарафоні.
Ну і тим часом в Росії розганяють історію, що нібито миколаївці не задоволені владою, діями влади щодо вирішення питання водопостачання. А от на власні очі ситуацію бачив, міг оцінити Сергій Лещенко.
І це, друзі, далеко не повний список. Я вам розповідаю тільки про частину пропагандистів, про тих, хто одразу мені втрапив у око. Як от іще і Тетяна Гончарова, яка працювала у Медведчука на телеканалі ЗІК і обурювалась, що я збирався проводити акцію протесту проти проросійських пропагандистів.
А акцію протесту закликав провести під стінами сьогодні о вісімнадцятій, напередодні закликав провести Сергій Стерненко. Він є керівником громадської організації «Небайдужі», і він мав намір зібрати сьогодні під стінами каналу всіх, кому не до вподоби інформаційна політика каналу, і, зокрема, фільм Олівера Стоуна «Хто проти» а, демонстрації цього фільму в ефірі телеканалу.
Вона розповідає про фільм, який мали показувати у Медведчука, і проти котрого я збирався виходити на протест, у якому Путін був молодцем, а в Україні були тільки одні нацисти. А Майдан, звісно ж, був державним переворотом. Далі, після її слів, розповідали, який я жахливий, який я взагалі нацист, фашист і найгірша людина у світі. А Гончарова переходила до обслуговування Шуфрича.
Ми повертаємося до ефіру. У нас зараз Нестор Шуфрич в ефірі.
Зараз же оця проросійська пропагандистка бере інтерв'ю у представників Офісу президента і каже, що зараз нам головне отримати перемогу. Питання тільки, яку саме вона має на увазі перемогу та чию.
Головне, щоб була перемога. Треба все одно розуміти, що боротьба не закінчена, вона ще триватиме.
Боротьба однозначно триватиме, але я відверто не розумію, як ми можемо воювати проти агресора, коли в тилу ми не просто не саджаємо до тюрем проросійських пропагандистів, а іще й дозволяємо їм сьогодні мільйонам українців вливати інформацію у вуха. Як ті люди, які сприяли російській агресії, можуть взагалі якось відкривати сьогодні рота в Україні? І можна було би сказати, ну, може, вони помилились, може, от щось у них було в житті, і тоді вони не зовсім усвідомлювали, що працюють на російську пропаганду. Але ніхто з них цього не визнав, ніхто з них не вибачився за те, що працювали на агресора, ніхто з них не сказав, що вони були причетні до інформаційної агресії проти України. І якщо їм далі дозволити працювати на українському телебаченні, якщо їм пробачити зраду України, то тоді ми маємо пробачати і всіх: і Киву, і Медведчука, і Бойка, і Мураєва, і Шуфрича.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Я прошу вас, друзі, максимально поширити це відео у соціальних мережах для розголосу і звертаюсь до тих, хто є редакторами національного телемарафону. Приберіть проросійських пропагандистів з ефірів, поки це не почали робити звичайні громадяни України. Не допомагайте агресору вести інформаційну війну проти України і не дозволяйте толерувати проросійських пропагандистів.